Ну як ще не писать, коли дається, коли із вдячністю ще серце б'ється, воно доросле вже, давно в роках, та кажуть, молодість в її душі, в її віршах. Комусь це може дивно, можуть посміятись. Не кожному дано на старості ще молодим лишатись і бачити красу, і відчувати серцем радість, і Богу дякувати за цю щасливу старість. Життя прожите було недарма. У кожного із нас своя мета, у кожного життя це іспити на зрілість, а все, що більше вам дано, це Божа милість.